Радий вітати, пані та панове. Дивимося на середню витрату палива автомобіля. 4,6 літрів показує. Це пробіг в нього 61 тисяча з копійками. Яка ж причина? Зараз глянемо, покажемо цю чудо українську барматуху, яка цьому сприяє. Ось барматуха, яка цьому сприяє, це назва OZEROL, Адіоц, Анамегатор мастил. Ледве вимовляю, слухайте. Сам іноді лякаюся. Ось інструкція до нього, кому цікаво, зупиніть на паузі, подивіться. От в такому вона пакуванні приходить. Ну, пакування, звичайно, не від нього. Давайте ж поговоримо, що це за український продукт. Ну, це родичі мені такий продукт прислали, скажімо так, тому просто все і доволі так оригінально вийшло. Просто поклали пляшечку, пакетик з якоїсь хайгіровської продукції, з якоїсь СМТ-2. Це американська добавка в моторну оливу, а це українська. Ну, наприклад, для є ж ці американські ЄР, СМТ-2, там береш, купляєш, там воно все кольорово розписано, розмальовано. Що, куди я, скільки лить. Родичі, напевно, мені так, напевно, по-рідному просто поклали пляшку і вважають, що я сам розберуся. На мій погляд, ця речовина, що я показую, OZEROL Адіос, не поступається ні американським хайгірам, ні СМТ-2 не поступається, ні навіть українському хадо виролюбівській продукції, які ці їхні добавки в моторну оливу 100 коней чи табун коней, чи щось подібне. З усіх наявних, то дозування його 7 мл на 1 літр моторної оливи. Це найменше дозування, яке я зустрічав. Працює при тому, що будь-яких вимог щодо температури оливи, температури речовини, що додається, дана продукція не містить, на відміну від того ж хаду. Що додаєте тільки в розігрітий двигун, додаєте з температурою не менше 25 градусів, що іноді все-таки є трошки проблематично. Працює ця речовина, заливав я десь орієнтовно 1000 кілометрів тому. Витрата палива все-таки зменшилася, не суттєво, але відчувається, що двигун і м'якше працює, і краще, і Тобто починає діяти фактично відразу. Тобто, якщо треба 7 мілілітрів на 1 літр моторної оливи, то собі я без фанатізму додав всього-навсього, щоб мати ефект, всього-навсього 20 мл. Тобто фактично шприц, 20 кубів. Ну і дією речовини я повністю задоволений. Хто вважає за потрібне щось додати, можете написати в коментарях. Підпишіться на мій канал, підтримайте вподобайкою. Бувайте здорові!